Привіт, друзі! Ну що, нарешті прийняли цей законопроект про заборону ем пе це. Ну там насправді е, це так голосно сказано про заборону ем пе це. Насправді там дуже все складно буде і треба буде працювати з кожною там, е, з кожним приходом там, чи е, об'єктом окремо. На це треба буде виділяти людей, кошти наші, да, з вами, тому що цих людей треба за щось проплачувати. Ну, проплачувати я маю на увазі, ми ж платимо бюджетникам, а людей, яких треба на це залучати, це наші бюджетники, які, яким ми платимо зарплату. Це поліція, ес бе у і все таке. От. Тобто це їм буде така робота, я думаю, років на п'ять, а то й більше. Тому що не все так швидко, як би нам хотілося, але вже це те, що прийняли, це добре. І там уже за перебріком крики, візги ми чуємо. Уже ми тут просто сатаністи всі, ну і все таке. Так що ми все робимо правильно, якщо отак от. І, до речі, можна дуже класно подивитись по списку голос-, проголосувавших за цей закон, і про списку проголосувавших проти цього закону, і про списк, про, і про список тих, хто утримався. Да? А, і так, якщо ми подивимося на список проголосувавших за цей закон, то а, повністю проголосувало за цей закон це «Голос», а, Європейська солідарність і, на моє здивування, «Батьківщина». От. Хто не проголосував за цей закон повністю? Ну це ж, звісно, «Слуги народу». Да? Це наші от монобільшість, вона проголосувала не повністю. Хоча е, навіть, навіть якщо ми подумаємо, звідки цей закон в Раді взагалі з'явився на третій рік війни, це вони його все-таки народили, да? Тому що вони ж його довго не хотіли піднімати, але все ж таки вони його там народили і вирішили там проголосувати, але навіть коли монобільшості сказали голосувати, монобільшість вся не проголосувала, були ті, хто проти. Списочок подивіться на сайті Верховної Ради. От. Ну і понятно, там всякі там за майбутнє теж не проголосували, там пару-тройку чоловік, ОПЗЖисти е, срані е, бивші, там всякі безпартійні, ті, що, ну ми розуміємо, хто такі безпартійні. От, теж не проголосували, хтось проголосував, хтось не проголосував, але взагалом, ну, ми побачили, що, на моє здивування, Батьківщина, да, з Юлією, Юлією проголосувала, да, ну, я нічого гарного про Батьківщину казати не буду, але вони в цьому молодці, да, проголосували.
Європейська солідарність проголосувала, ну, тому що вона, <laughs> саме вона якраз і педалірувала цей закон, щоб його проголосувати ще на самому початку війни. От. Голос теж там підтримував е, це все ще з самого початку війни, щоб це все проголосувати. Але от слуги народу не чухались і, як бачимо, повністю вони не дочухались. Але добре, що проголосували. Так що тепер будемо очікувати якихось радикальних дій від нашої правоохоронної системи стосовно ем пе це.